Мовчазний вбивця жінок – саме так називають рак шийки матки. Щороку в світі півмільйона жінок чують цей страшний вирок. В Україні щодня від цієї недуги помирає 6 жінок. Закарпатки до лікарів переважно звертаються на пізніх стадіях, хоча рак першого-другого ступеня виліковний, наголошують медики.
Ми говоримо за профілактику, за ранню діагностику, за цитологічний скринінг, за кольпоскопію, за навчання акушер-гінекологів, щоб вони могли нашим жінкам нести здоров'я в сім'ї. Рак шийки матки має тенденцію у нас в області до зростання і переважає захворюваність в чисельному значенні більше, ніж середньоукраїнські показники. Питома вага занедбаних випадків, які ми виявляємо серед цих збільшення захворюваності, висока. Так, за прошлий рік у нас було, наприклад, виявлено 164 випадки, із них третина, рівно третина, 60 хворих жінок, це були у занедбаних випадках. Що це значить? Це третя, четверта стадія.
Фахівці стверджують, рак не виникає за день-два, а розвивається протягом десятиліття. Саме тому профілактичні огляди є одним із головних чинників запобігання цієї хвороби.
Не приговор, як кажуть, це діагноз. І будь-який діагноз, який встановлений на ранніх строках, будь-яка хвороба, яка виявлена на самому початку, вона виліковується, і рак у тому числі. Перші стадії раку шийки матки і ранні стадії початкові форми раку шийки матки виліковні 100%. Жінка після цього зберігає свою репродуктивну функцію, сексуальну функцію, вона спроможна народжувати, вагітніти, причому народжувати самостійно, вагітніти природнім шляхом.
Окремо на науково-практичній конференції, що відбулася в Ужгороді, медики наголошували на основних ризиках, що провокують рак.
Рак шийки матки, як не дивно, збільшується не тільки у нас, але й у Європі теж. І збільшується в молодому віці. Це, мабуть, наш спосіб життя, це раннє статеве життя, це кількість статевих партнерів, зміна їх, це культура статевого життя, тобто гігієна двохстороння, це бар'єрні способи, які повинна знати молодь, це боротьба з алкоголем і куріння, як це не дивно. Це теж отакі от фактори ризику, і це звернення до лікаря.
Як аксіома на конференції лунала теза: запорука успішного лікування – своєчасне проходження профоглядів. Відвідини жіночого лікаря займають менше часу, ніж звичний манікюр та зачіска в перукаря. Дбаючи про красу зовнішню, подбайте й про найцінніше – своє жіноче здоров'я, закликають лікарі.